Творчі конкурси, виставки. Конкурси, ох, це дуже крута штука. Зараз є вже вони й дистанційні, і очні. Сама брала участь в організації від нашої громадської організації трьох конкурсів. Вдвох була членом журі. Це так класно. Звичайно, є свої нюанси підготовки, це положення, документація, це завжди такі. Потім звітність, це саме страшне, що є. Так, але оці емоції дітей, особливо зараз, коли та дитина переїхала там по певних умовах, в неї немає, ну, як, можливості виступити, показати свій талант людям, так, а тут все одно Ютуб, так, колись ми говорили на початку дистанційки, ковідної, кому то там треба той онлайн, кому там, хто там дивиться. Зараз ми всі прекрасно не починаємо дня без Фейсбука, Інстаграма і далі, далі. Тобто все залежить від публічного цього всього прояву. Методичні заходи, обмін досвідом. Це що стосується створення методичного об'єднання, тому що обмін досвідом, ну, ми в Бульбашці, ми і так в Вараш трошки далеко знаходимося, і це, до речі, складність, бо до обласного центру нам доїхати треба час. От буває, дзвонять, там така подія, там приїжджайте, буде флешмоб, там приїжджайте, філармонія дуже крутий, приїжджає музикант. Ми фізично, просто в більшості випадків фізично не можемо швидко зреагувати, навіть якщо в нас там в душі все калатає, що давайте їдемо, їдемо, їдемо. Ось, і хочеться все-таки, значить, якщо ми не можемо це зробити в такому терміновому турборежимі, це потрібно планувати. А планується воно все тільки за співпрацею, бо ми знаємо, що анонси, вони завжди мають, ну, не так наперед, не заздалегідь. Якщо ми хочемо від нас робити якісь, організовувати події, це все має бути заздалегідь сплановано і обговорено. А це вже взаємо йде підтримка між взагалі всіма закладами і культури, і освіти, і області, регіону. Треба мислити широко, масштабно. Можна далі? Так. Що хочу сказати, школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Бережи її, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Ми своє майбутнє творимо сьогодні. І ідей є багато, проєктів хочеться все реалізувати, тому що, ну, є рушійна сила до того всього, є бажання, енергія. Ми розуміємо, в який час ми зараз живемо. Досить непростий. Але можна сказати, що ой, зараз не на часі, ми не будемо це робити, почекаємо, буде перемога, буде все. Ні. Перемога прийде, коли ми навпаки оце все собі викорінимо і будемо, треба, ну, попри все, потрібно розвиватися. Мати, хай буде можливість сьогодні по тому там інклюзивному навчанню нам просто провести лекції для викладачів. Нехай, це потрібно робити вже. Показувати вже. Якщо є можливість відкрити клас образотворчого мистецтва, його потрібно робити вже. Бо розростися легше, ніж створити.
Ось, тому от моє таке бачення нашої школи. Хотілося б ще дуже багато чого додати, але таймінг є таймінг. Ось, ну, це маленький кусочок нашого логотипу. Кольори, звичайно, треба, ну, ще в нас там багато, але хочу сказати, що наш колектив, ми настільки якось за останній період стали такою командою, що я думаю, все в нас вийде.
Щиро дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Колеги, як по регламенту запитання, у кого є, будь ласка.
Якщо можна, я хто ми знаємо, що є ваша невеличка група в Фейсбуці. Хто зараз є адміном тої групи?
Адміном в певний період, коли була заступником навчальної роботи, була я адміном, потім у нас була інша заступник навчальної роботи. Зараз в період оцей перехідний, коли не було в нас нікого, вела її я. І зараз у нас з'явилася заступник нова, то ми з нею двоє так коригуємо цю роботу.
Тобто і ви особисто займаєтесь публічністю, брендингом, так?
Так, але ну це так можна зараз ще не говорити, бо до брендинга там ми якраз в процесі створення цього брендингу. Ось, ну, перші вже є такі вже бачення, в принципі, яке склалося колективно, от нашої, без, так скажу, команди є.
Але реклама вже є, працює.
Так.
Так.
Реклама закладу є.
Дякую. Бажаємо, щоб брендинг був крутим.
У мене є запитання.
Дякую.
Мене зацікавило один із ваших запланованих напрямків, розширення напрямків мистецької школи, тобто хореографія, театральне мистецтво, художники і так далі. От є така поговорка, от лучший враг хорошого. От вам не здається, що це може призвести до такого розпорошення і зусиль, і на виході якості випускників? Бо завжди випускники музичної школи були, це як нібито дитина дві школи закінчила, вони мали якийсь статус. Ну, це були майже професіонали. Чи не перетвориться музична школа, якби, яка виховувала вже майже професіоналів, в щось таке, в Дом культури?
Дивіться, в нас є
У нас же ж написано мистецька школа, не музична.
вже мистецька, так, це ми ж реформувалися.
Тобто я хочу і допитати, до цього і добитися. Чи не оце розширення профілів, чи не призведе до зниження професіоналізму випускників?
Дивіться, напряму професіоналізм випускників залежить від педагогів, які їх навчають. В нас специфіка закладу така, що зараз, як вже ми мистецька, колись була музична школа, там все, ми ділились на відділи просто по інструментах. Зараз ми ділимось на відділення. Тобто в нас музичне відділення це...
Я це все зрозуміла. Я з вас інше спитала. Як ви вважаєте, як майбутній потенціальний керівник, Чи збережеться статус учня, випускника, ну, музиканта?
Угу. Звичайно, звичайно, просто так, звичайно, тому що ж викладачі-музиканти не будуть перекваліфіковуватись в художників.
Рівень, його рівень професійний.
Рівень залишиться фаховий однаковий, але дивіться, тут з іншого боку хочу сказати, що в нас є художники, в нас є там театрали, так, хочеться надати їм можливість також мати оцей такий, знаєте, щоб їм вважали також, що вони другу школу. Якщо взяти по освітній програмі, от художників ми зіткнулися, бо також батьки приходили, ой, на гурток, це ж малювання. Коли от пройшов вже в нас місяць, і вони побачили, що є чітко програма, що в них є образотворче мистецтво, в них є ліплення, потім в них з'являється з третього ще курс, зараз скажу, бесіди про мистецтва.
Строковий.
Ось потім в них є, якщо це базовий рівень, в них з'являється вже там більш доточно там графіка, всі це професійно. Тим ми й відрізняємося від гуртків, що ми виховуємо учнів масу.
Ви маєте базу і методику.
Так, звичайно. І чому я ще казала, що потрібні нам фаховики підбирати, тому що кожен має бути професіоналом.
Рівень. І ви відчуваєте, що є сили так зробити такий рівень.
Так. Так, в нас тим більше, от,
Є матеріальна база, є приміщення, фахівці.
на даний момент, так.
Будь ласка, Людмила.
Пані Неоніло, дуже цікаве у вас бачення розвитку школи. Мене зачепило особисто ваше бажання розширятися, знаходити нові форми. Вони, звісно, потребують фінансування. Ви озвучили одним із джерел фінансування – це проектну діяльність. Це прекрасно, чудово, тому що ми розуміємо, що комунальні заклади, вони обмежені у фінансуванні, потрібно шукати інші джерела. Скажіть, будь ласка, пані Неоніла, чи ви вже знаєте якісь грантові програми українські або міжнародні, в яких може брати участь комунальний заклад? Якщо можете, назвіть їх, і, можливо, якісь, можливо, програми вітчизняні або міжнародні, де ви можете заходити як комунальний заклад в зв'язці з громадською організацією. Дякую.
Звичайно, я є амбасадором і випускницею школи громадськості фонду Богдана Гаврилишина. Ось там виграла грантовий проект і проходячи навчання, оце в мене особлива я. Ось там досить велика підтримка Європи, тому що доньки покійного вже Богдана Гаврилишина, це був просто визначний українець, вони хоч живуть за кордоном, мають величезні фірми, але вони вкладають величезні кошти саме в грантові проекти України. І особливо в молодіжний рух, навчання молоді по проектах, і там вже різні сфери, тут, але культурні також там є. Друге, це те, що я також є амбасадоркою такої грантової програми House of Europe. Також в мене є вже кілька реалізованих, я була стипендіатом цієї проекту. Ну, тобто, дуже важлива роль ще, чому я впевнено про це говорю, тому що коли подається з нуля заявка громадським діячем, її розглядають як новачка, і там треба розуміти, що з 100 заявок, можливо, одна. До того, щоб я реалізувала перший свій проект, я подавала, напевно, близько 30 заявок.
Ну, це треба розуміти, що це час. Це було 1,5-2 роки. І це була в мене радість просто, що я ну ось, шляхом навчання, звичайно, тому що вже потім ти розумієш, як краще до цього дійти. Зараз є, до речі, проектні гранти від президента України. Там також є сфера культури, і це таки зараз актуальний, там, якщо я не помиляюсь, до 28 жовтня, і ми дуже надіємося встигнути. От, туди також.
Я маю на увазі саме від комунальних закладів, бо ви, якщо в проєктній діяльності є вже, я так бачу,
То це ж від комунального.
Від комунального, від комунального.
доказ, ви ж знаєте, що не всі проекти працюють з КЗ, вони хочуть працювати з громадською організацією. От ось цей момент мене цікавить.
Ну,
Чи плануєте ви, можливо, на базі школи створити громадську організацію, чи ви будете шукати виключно конкурси і програми грантові для КЗ, комунальних закладів?
ні, дивіться, в мене є ну, я членкиня громадської організації, це вже друга громадська організація з культурній сфері. Починала я взагалі з культурного центру в нас місцевого. Ось, трохи побачила, ознайомилася, потім вже своєю однокурсницею із вищого навчального закладу. Чому в нас і громадська організація заснована в Сарнах? Тому що ми однокурсники і ми вирішили таким чином співпрацювати районами. Ось таку створили. І в мене є в планах також. Зараз просто я пішла, в мене є приватна, не місцева, правда? Просто, знаєте, в мене є приватна музична студія своя, я являюсь ФОПом. Звичайно, якщо я виграю цей конкурс, я відмовлюся і закрию його. Ось, де я розвиваю ці свої такі, можна сказати, творчі пориви, так.
Творчий вибір.
Ось, тому я теж про це думала, що потрібно комунальний заклад, якщо має громадську організацію, так, профспілкова організація – це супер, але це не дає тих можливостей, які звичайна громадська організація в сфері культури. Тут потрібно або співпрацювати вже з існуючою, близькою, да, тобто ми надаємо, от, наприклад, організація конкурсу. Якщо раніше з громадською організацією ми робили це дистанційно лише, то зараз би я би хотіла, щоб було вибір форми і очно, тоді співпрацювати з музичною школою, на базі неї проводити цей конкурс, щоб діти могли приїхати з різних регіонів і так далі.
Дякую вам.
Ще є запитання, колеги?
Я думаю, все було продемонстровано
Все
Просто
видово.
зроблено, немає вже.
менеджерської освіти немає.
Немає, але, знаєте, мій чоловік собі думає, що буде. Бо я вже рік не студентка, а це для моєї сім'ї вже стрес. Вони звикли, що я весь час десь вчусь. Ой, ну.
Понял. Дякую вам, Неоніла Вікторівна.
Дякую вам за увагу.
Я вас прошу, да, там, да,
Дякуємо.
Дякую.
почекайте, будь ласка, да, Ольги Петровни, тож скажи, що ми тут трошки посовіщаємося. Да.
На якій посаді можна прийти?
Засідання. Це вибір кандидата і голосування за кандидата, якого ми будемо рекомендувати на призначення директора комунального підприємства Вараська мистецька школа. Перше, будемо йти по черзі, так як виступали кандидати. Голосувати будемо путем відкритим, путем підняття руки. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати на посаду директора КП Вараська мистецька школа Алексєєнку Ольгу Петровну. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Раз, два. Хто за те, щоб призначити, рекомендувати про призначення директором Вараської мистецької школи Баловіно Неоніла Вікторовна. Прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Тому по третьому питанню вирішили визначити переможцем конкурсу на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа Баловіну Неонілу Вікторовну.
Рекомендувати.
Рекомендувати призначити на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа Баловину Неонілу Вікторовну, яка набрала більше голосів на нашому засіданні. Хто за те, щоб рекомендувати Баловину Неонілу Вікторовну на посаду директора Вараської мистецької школи?
Одноголосно.
Одноголосно, 9. Так.
Доведення до відома.
Да. Значить, наступне питання. Про доведення до відома органу управління в особі директора Департаменту культури, туризму, молоді, спорту, виконавчого комітету Вараської міської ради про підсумки проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Вараська мистецька школа. Ми доводимо її до відома, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Тому вирішили голові конкурсної комісії надати протокол засідання в орган управління в особі директора Департаменту культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської ради про результати конкурсного добору. Друге. Керівнику департаменту Культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Вараської міської ради подати міському голові клопотання про призначення переможця конкурсу на посаду директора КП "Вараська мистецька школа" Баловіної Неоніли Вікторівни.
Баловної.
І третє. Секретарю конкурсної комісії організувати оприлюднення на веб-сайті Вараської міської ради матеріалів другого засідання конкурсної комісії та розміщення інформації про результати проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу "Вараська мистецька школа". Дякую всім за увагу, за присутність, за питання. Я сподіваюся, що наш міський голова дослухається до засідання нашої комісії, призначить людину, яку вибрали саме ми. Ну, дякую за увагу і до нових зустрічей.
Дякую.